Платили, платили люди гроші за газ, і ось залишається питання, куди ж йшли ці гроші, якщо зараз взагалі, взагалі ось вся ця газова система, вона ну просто на грані колапсу. А, якщо чесно, ви будете в шоці, коли дізнаєтесь, куди йшли ці гроші. Вітаю українці, вітаю глядачі, підписники на каналі Знай юа. Підписуйтесь на канал, тільки важливі новини. Українці масово скаржаться на те, що облгази приписують їм зайві кубометри споживання, за які потім доводиться переплачувати. Таких моментів просто безліч, просто безліч. При цьому досягти якихось там будь-яких, не знаю, пояснень у облгазу це просто неможливо. Більше того, всі пам'ятають, що, наприклад, минулого року так, була ось ця така дуже серйозна ситуація, коли люди платили за газ в одну організацію, потім виявилось, що ця організація вже не працює і потрібно платити в іншу. Повернути гроші неможливо. І ось вся ця катавасія, це просто от такий був, знаєте, просто незрозуміла якась така тяганина, де людина просто сам на сам залишилась взагалі ось з цією проблемою. Тим часом з'ясувалось, що багато грошей, заплаченим обласним газорозподільним компаніям, ось саме це те, про що я казала, так, йшли ліворуч. А при цьому самі обласні ГРС залишалися в жалюгідному стані. В ході розслідування Бюро економічної безпеки та обшуків, проведених спільно з ес бе у одночасно у шістнадцяти облгазах, було розкрито системні порушення у фінансовій діяльності облгазів. Слідству вдалося розкрити схему, якою віртуозно, просто віртуозно користувалось керівництво облгазів, виводячи зібрані з населення гроші на рахунки просто собі інших підприємств. Тобто, розумієте, так? Була ціла схема. Тобто керівництво облгазів користувалося грошима, виводило їх там на інші рахунки підприємств і все. Тобто люди собі платили, і це все не йшло по призначенню. Це все йшло комусь, комусь у карман. Як встановило слідство, в попередні роки облгази, об'єднані спільним брендом «Регіональна газова компанія», брали газ із газотранспортної системи для своїх виробничо-технічних потреб. При цьому фактично бралося менше газу, ніж декларувалось. Причому облгази за газ не розплачувалися. В результаті в підприємствах ось цих ер де ка накопичився величезний борг – майже три з половиною мільярди гривень перед державою. Цей борг мав би покриватися за рахунок грошей, сплачених користувачами газу. Тобто нами. Ми платили гроші за газ, і ось це <clears throat> за ці гроші мали би покриватися а, цей борг. Але, як з'ясувалось, більшість зібраної плати за газ виводилась керівництвом облгазів на рахунки просто собі лівих компаній. При цьому керівництво ер де ка намагалося компенсувати виведені кошти за рахунок бюджету. Проте спільне розслідування а, дозволило припинити ось ці газові махінації. Але це вже було зроблено, скажімо так, коли все вже було зроблено. сімнадцятого березня слідчі провели одночасні обшуки в шістнадцяти облгазах, виявивши системні порушення в платежах за газ. Тобто можна припустити, як і міфічні обсяги споживання, які регулярно нараховувались просто облгазами деяким споживачам, також приписувалися з єдиною метою, щоб покривати витрати, які компанії не розрахувалися. От і все. При цьому в двох областях облгази раніше повернули до державного підпорядкування. Очевидно, що те ж саме буде і з тими шістнадцятьма компаніями, так, щодо яких ведеться слідство. Облгази на своїх сайтах опублікували спільну заяву з приводу ось цих проведених обшуків. І після виникнення, вибачаюсь, після проникнення на територію на деяких підприємствах працівників просто вивели з робочих місць і тримали в коридорі під наглядом автоматників. В них було вилучено телефони та проведено огляд особистих речей. Здійснювався такий психологічний тиск. ер ге ка вважає проведення обшуків, які супроводжувалися ось цими порушеннями прав людини, тиском на співробітників підприємств критичної інфраструктури. При цьому вони наголошують на тому, що такі дії слідства можуть розцінюватися як спроба дестабілізації підприємств критичної інфраструктури під час війни. А, слідство триває, але вже очевидно, що а, ринку газу в Україні а, просто так, знаєте, якщо зовсім просто а, сказати, то це просто настав кінець. В країні встановлюється монополія і повна диктатура одного газового монополіста. Це компанія «Нафтогаз». Втім, поки що вона державна. Поки що. І я дуже сподіваюся, що вона і буде державна, але зараз будемо казати так. Поки що вона державна, є надія на те, що стратегія її керівництва буде спрямована на користь державі та її громадянам. Я дуже сподіваюся на це. А, пишіть, що ви думаєте щодо цього, а, а я хочу ще нагадати вам, що В Нафтогазі, в свою чергу, заявляють, що регіональні газові компанії десятиліттями нічого не робили для відновлення зношених газових розподільчих мереж, через що в Україні виникла небезпека колапсу газової системи. Але тут в мене просто виникає одне питання. Насправді питань безліч, але ось це таке основне питання. Ось люди платили гроші, так? Це все мало йти на якісь ремонти, це все мало йти там на якісь покривання якихось боргів і так далі, і так далі, і так далі. Щоб не було ось цього колапсу газової системи. Але гроші пішли комусь на карман, а тепер це все буде знову підвищуватися. І знову виходить так, що за рахунок простих українців ось це все буде якось вирішуватись, це питання. А, і автоматично виникає ще одне питання. А чи не можна це вирішити якось без того, щоб покладати це все на плечі простих українців? Але, мабуть, не можна. Ну, не бачать іншого виходу, бачите, ось щодо цієї ситуації у нас представники держави, представники компаній. Не знаю, зараз би знайти десь кошти, щоб це все, бо людям зараз і так тяжко. Але, як бачите, все якось, ну, якось ось так. На сьогодні все. Дорогі українці, зустрінемося з вами завтра.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.